Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами познайомимося з мистецтвом Польщі, Чехії та Угорщини. Також дізнаємося, що таке світлотінь, напівтінь та тінь. Спробуємо створити натюрморт із фруктів або овочів. Ось дзвінок сигнал подав. До роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Сьогодні ми вирушимо у подорож до європейських країн – Польщі, Чехії та Угорщини. Так склалося історично, що наші країни мають багато спільного. Не знаючи мови, ми можемо зрозуміти їх жителів. А у діалекті західних регіонів України часто зустрічаються польські, угорські та навіть чеські слова. Польща – країна високої культури, вона вважається основним вирощувачем яблук в Європі. Люди тут дуже вічливі, тому досі є традиція цілувати руку дамі при зустрічі. Польща – країна супів, адже ні одне святкування не обходиться без цієї страви. Тут немає бездомних тварин, атомних електростанцій, тому в парках велика кількість білок та іншої флори і фауни. Одним із символів Польщі вважається лелека. Прага – столиця Чехії, визнана найкрасивішим містом Європи. Архітектура міста зберегла риси багатьох минулих сторіч завдяки тому, що на центр Праги не впала ні одна бомба під час Другої світової війни. Та місто зберегло всі замки, костели та собори, які були побудовані ще на початку XIV століття. У Чехії найбільша в Європі кількість домашніх тварин. Празькі куранти на Староміській площі – найстаровинніший діючий астрономічний годинник у світі. Вони були встановлені в 1410 році.
У Празі розташований один з найстаріших університетів Європи – Карлов університет. Чехи вважаються нацією, яка дуже полюбляє пиво, як за кількістю виробництва, так і за кількістю його споживання. Одна людина випиває приблизно 160 літрів у рік. Будапешт – це місто, яке велично розкинулося на берегах Дунаю, за що отримало назву «Король Дунаю». Угорська мова вважається одною з найскладнішою в світі і практично не піддається вивченню. Перший в Центральній Європі та третій в світі метрополітен з'явився в Будапешті, столиці Угорщини. Раніше угорського було тільки метро в Лондоні та в Нью-Йорку. Угорці також їдять дуже багато сала, навіть більше, ніж українці. Яка ж пора року зараз володарює? Правильно, діти, це осінь. Восени у таку щедру на врожай пору року друзі з наших країн-сусідів хочуть пригостити їхніми яскравими осінніми плодами. Дізнайтеся, якими саме, розгадавши загадки. В нас дерево є таке у дворі. Його фрукти з дитинства дають дітворі. Корисне, пахуче та дуже смачне, багате залізом та поживне. Правильно, це яблуко. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку. Правильно, слива. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажать і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже, як же він зоветься, друже? Так, дітки, це картопля. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з них борщі, росте в городі на кущі. Це, дітки, помідор. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Вірно, діти, це груша.
Поміркуйте, як об'єднати слова відгадки в дві групи. Вірно, це овочі та фрукти. Зібрані восени овочі-фрукти господарі зносили до комори. Вона перетворювалася на справжнісінький натюрморт. Давайте прочитаємо віршик. Якщо бачиш на картині чашку кави на столі, чи якийсь напій в графині, чи троянду в кришталі, або з бронзи гарну вазу, або грушу, або торт, або все оце відразу, знай, це зветься натюрморт. Отже, дітки, запам'ятайте, натюрморт – це зображення квітів, овочів і фруктів, побутових речей. Розгляньте картину. Що на ній зображено? Правильно, це фрукти. Як художник розмістив предмети натюрморту? Вірно, в центрі листка. Як у натюрморті передано об'єм фруктів і овочів? Пригадайте, які засоби виразності живопису і графіки. Запам'ятайте, об'ємність предметів у натюрморті виявляють за допомогою світлотіні, яка завжди повторює форму предметів. Світлотінь у графіці, як правило, передають штрихуванням. Розгляньте світлотінь на яблуці. Найсвітлішою є найближча до джерела світла опукла частина яблука. Навколо неї напівтінь або тінь. За тінню можна побачити рефлекс – це незначне висвітлення тіні. На освітленій частині предметів із гладенькою або блискучою поверхнею можна побачити відблиск. Щоб його зобразити, достатньо потерти це місце гумкою. Трошки з вами відпочинемо.
Давайте з вами пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Отже, дітки, пропоную вам подивитися відеодемонстрацію малювання натюрморту із фруктів або овочів.
Ну що ж, дітки, приступаємо до роботи. Для початку приготуйте все необхідне. Аркуш білого паперу, гумку та олівець. Сьогодні ви працюєте тільки цим матеріалом. Уважно роздивіться ескіз. Ви можете намалювати натюрморт, який на екрані, або ви можете створити свій. Головне, не забувайте проаналізувати форму і передати штрихуванням тінь. Будьте уважними, зосередьтесь та до роботи.
Ну що ж, сподіваюсь, ви справилися з завданням. Будь ласка, продемонструйте власні малюнки, надіславши їх мені. Поміркуйте та поясніть, яке значення має світлотінь для зображення об'ємності предметів. Пограємо з вами в гру. Знайдіть 5 відмінностей між двома картинами. Сподіваюся, ви вже знайшли відмінності, поставивши відео на паузу. Перевірте себе. Ось ці фрукти та овочі були добавлені на малюнок. Вправа відкрити мікрофон. Будь ласка, оберіть відповідне твердження та закінчіть його. Дякую вам, діти, за увагу, за урок. До побачення!